Добрий день. Ви у мене в гостях у Колі. Це в мене саме перше відео, і я знімаю, так мене знімаю саме перший раз і дуже радий. Давайте я з цього відео не буду нічого знімати, а наступного. Ух! Скільки я у мене немає нових, то я буду щось видумувати для вас, бо вам на планшеті грати, робити обзори, все для вас є. Ну все, дивіться відео, може вийде воно завтра чи сьогодні, я ще подумаю, що ми знімати. Ну все, давайте прийде. Знаєте що? Я раніше смішно, я не знав. Ну давайте вже закінчимо. Бажаю щастя вам. І дивіться, за хвилину. Все, до побачення, жо, буду знімати.